І сестри, я сьогодні в проповіді в церкві казав, що не тільки раз в році ми маємо дякувати нашим матерям, а щоденно творити добрі діла, добрі починання і завжди пам'ятати, що якби не наша мама, не було б і нас. Ми завдячуємо життям, першою їжею і всім, що ми маємо перше. Сьогодні ми в церкві молилися, щоб наші матері були здорові. Особливо, я бачу, ведуча сказала таку гарну річ. Тяжко матері, яка втрачає дитину. Це болить серце, і ніякі слова не можуть розрадити. Але наші матері мають, напевне, не мають, а вони розуміють, що наші діти, які захищають вітчизну, великий обов'язок святий сповняють, щоби ворог і супостат не переміг, а ми перемагали. Хотів би бажати нашим матерям всього найкращого. Як я завжди закликаю і ще нині закликаю, моліться, щоб настав мир і не гинули наші діти, а тако раділи, як нині радіють діти. Хай Господь береже вас, вітаю щиро, бажаю всього найкращого і прошу від Бога і Матінки Божої благословення на цілий наш нарід, на всіх присутніх. Благословення Господнє на вас, того чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І хотів би ще раз і ще раз закликати всіх до миру, до любові, до розуміння. І сьогодні я вибачаюся, що я трошки запізнився, бо треба було похрестити дитину, маленького Дем'янчика. Я думаю, що майбутнє нашої вітчизни те, що народжуються діти і хрестяться. Христос воскрес!
Майбутнє нації в руках матерів.
Бо саме матері виховали тих, хто сьогодні став на захист нашої держави. Це їхні сини герої сучасної України. Це їхні сини платять здоров'ям, а часто й життям за наше мирне небо. Це завдяки їхнім синам ми знаємо їх самих. Спогади не тільки гріють, вони ще й болять. Особливо спогади сотень тисяч матерів, чиї сини випробували на собі, що таке кривава війна. За виховання героїв дякуємо українським ненькам, матерям, які виростили безстрашних, безжальних до ворога, самовідданих синів та дочок України, мамам, які виховали в дітях дух переможців, направили на вірний шлях, вклали в серце любов до могутньої землі, віру в перемогу. Берегиням, які молитвами оберігають власних дітей та їх побратимів, за яких немає кому помолитися. Кожна мати може виростити дитину, але не кожна здатна виростити героя в цій дитині. До слова запрошується секретар Славської селищної ради Олег Даниляк.
Христос Воскрес! Ви знаєте, матір – це таке слово, яке дуже важливе в кожному в житті, тому що, як сказав отець, не було би матері, не було би нас. І це така особлива місія жінки, найважливіша, напевне, в їхньому житті. І низький уклін тим матерям, хлопці яких зараз воюють проти одвічного ворога. І дуже великий низький уклін тим матерям, хлопці, яких загинули за Україну. І повірте, ми зробимо все від нас можливе, щоб подвиги ваших хлопців не були забуті. Ще раз вас з Днем Матері. Він такий зараз має присмак сумний, але життя продовжується, як сказав отець, сьогодні були хрестини, і дай Бог, щоб побільше українців було в нас, і щоб ми будували нашу країну і нашу громаду. Дякую.